Нашого міста виготовлено понад тридцять видів марок та конвертів. Вінницькою дирекцією Укрпошти проведено двадцять чотири спецпогашення. До вашої уваги про найвагоміші з них. Перша марка місцевої тематики, присвячена Вінниччині, введена в обіг двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Назва марки «Зоряні рани землі. чотириста мільйонів років Іллінецькій астроблемі». Крім того, було випущено марки та конверти. Обласний музично-драматичний театр імені Миколи Садовського. Вінницький державний педагогічний університет. сто років Вінницькій телефонній мережі. Вінницька область, присвячені ювілейним датам створення Вінницької області. сто років від дня народження Михайла Стельмаха. До святкування двохсотріччя з дня народження видатного хірурга, педагога, анатома Миколи Івановича Пирогова було випущено марку, конверт та ювілейний штемпель спецпогашення. До знаменної дати двохсот сімдесят п'ятої річниці встановлення постійного поштового зв'язку між Вінницею та польським містом Радомом виготовлено художній конверт та штемпель спецпогашення.